Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 8 класу Алгебра Мерзляк 2025 рік.
Виконуємо завдання номер 30. Скоротіть дріб. Переписали умову. Тут можна поділити і чисельник, і знаменник на 3. В чисельнику залишається х, в знаменнику 7y. Наступне переписали умову. Ділимо і чисельник, і знаменник на х. В чисельнику залишається 5х, в знаменнику 6. Наступне переписали умову. Тут ділимо на 5 та c в четвертій. Залишається в чисельнику 1, в знаменнику 2c. Наступне. Ми бачимо, що тут можна поділити на m в третій степені. Залишається 2m. Переписали умову. Тут можна поділити на 8 коефіцієнти, залишилось 2 та 5, та на а і на b в другій. Записали тепер чисельник 2b в другій степені, знаменник 5. Наступне переписали. Тут можна скоротити спочатку на 21, залишається в чисельнику 3, в знаменнику 2. Далі на х в четвертій степені та на y в четвертій степені. Залишається в чисельнику 3х, в знаменнику 2y. Наступне. Переписали умову, бачимо, що в нас в знаменнику мінус, тому ставимо одразу мінус перед дробовою рисочкою. І починаємо ділити на 6 та на а в другій. Залишається в чисельнику 2а в шостій, в знаменнику 7.
Далі останнє, переписали умову, поставили мінус перед дробовою рисочкою і ділимо на 13, далі на а в четвертій та на b в третій степені. В чисельнику залишилось а, b в другій, в знаменнику 2. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!